Ось уже другу добу ми знаходимося в цьому готелі. Готель нам сподобався. Ну так, він 4 зірочки, але так він десь цього рівня і є. Тут немає коралового рифу, рибок немає, але цей готель бере більш харчуванням, бо таке непогане харчування, все тут є. Кави-машини стоять, можна зробити каву якусь. По харчуванню є і риба, і м'ясо, і морозиво дають.
Широкий вибір різноманітних тістечок, апельсини, гуава, фініки, овочі, соуси до них. Із гарячих страв рис, картопля, м'ясо тушковане, риба.
Що, Оля, смачно?
Так, спробую.
А що ти їш?
Курочка, рис, баклажанчик, одна картоплинка і цибуля.
Ти задоволена?
Так.
Дуже?
Тільки трошки переперчено.
А, перчику добавить. Ще потрібно.
Це добре дуже.
Ну, дуже дякую. Смачного.
Зробила каву собі, там такий апарат класний стоїть, і кава дуже смачна. Територія готелю компактна, є основний корпус, біля якого басейни, і від нього проходять три вулиці, на яких трьохповерхові корпуси з терасами та балконами. Відусюди недалеко до пляжу.
Сьогодні вирішували ще одну проблему. Треба було роздрукувати квитки на літак, бо в аеропорту Хургади електронні квитки з мобільних телефонів не приймаються. То підійшли на ресепшн і нам допомогли, роздрукували ці квиточки. Пляж у готеля такий, можна сказати, що невеликий, але до моря йти нам з номеру буквально 3 хвилини. Сьогодні ходили зустрічати світанок, як завжди.
Тут дуже гарно працює анімація. О 10 ранку вони вже починають піднімати людям настрій, самі танцюють та запрошують приєднатися і потанцювати чи позайматися зарядкою. Також був східний танець та інше.
Зарядка. Можно, можно, да? Бесплатно? <laughs> Ну, наконец-то. Наша мама решила піти на зарядку. Йога уже пошла, йога, да?
Є один недолік, який є на пляжі, це мухи. Вони тебе заїдають, треба якусь накидку і сидіть від них відмахуватися. Учора була більш-менш нормальна погода, а сьогодні вже знову вітер і прохолодно. Я зовсім не купалася, Віталік зайшов у воду пару раз, але купатись некомфортно. Басейнів у готелі немає з підігрівом. Ну, що ще можна розповісти? Нам уже залишилось тут бути завтрашній день до вечора, і ми будемо вилітати в Рим.
Біля головного корпусу проходять вечірні заходи, концерти. Тут встановлена сцена. А ось так готель готується до Дня Святого Валентина.
Ось у нас такий вход в наш номер. Така невеличка, як тераса. У деяких людей є як балкончик, а у нас така відкрита.
Готель розташований в центрі міста. Тут є де вийти погуляти, хоч ліворуч іти від готеля, хоч праворуч, є де пройтися. Ми ходили, гуляли, всюди тут безпечно, але буває, що пристають діти. Виїжджати з готелю будемо о 6 вечора, ще прийшли на пляж. Людей у готелі зараз відпочиває не дуже багато. Не знаю, як тут літом. На пляжі є все необхідне. Тут можна пограти і в теніс, і в волейбол. Є туалети, дитяча кімната. Що наостанок побачили, це отаку велику рибу. Віталік плавав з маскою і риб не бачив, а ця приплила прямо до берега. Така дуже гарна, красива. Наш останній день був наповнений приємними емоціями. Прощаємося з готелем, з Хургадою і з Єгиптом. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Буду вдячна за лайк.